В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. Ізмаїл попрощався із загиблим українським захисником Богданом Терзі. Урочистості до Дня Незалежності в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті. Ціни на овочі на Ізмаїльському центральному ринку. Вітаю! З вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 26 серпня орієнтовно такі: 1 мільйон 77 тисяч 830 осіб особового складу, 11 тисяч 134 танки, 23 тисячі 178 одиниць бойових броньованих машин, 31 тисяча 979 артилерійських систем, 1 тисяча 472 реактивні системи залпового вогню, 1 тисяча 211 засобів протиповітряної оборони, 422 літака, 340 гелікоптерів, 53 тисячі 442 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3598 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 59 тисяч 769 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3950 одиниць спеціальної техніки. Ізмаїльський район отримав жахливу звістку. Стало відомо про загиблого нашого земляка, мешканця села Стара Некрасівка Саф'янівської територіальної громади, матроса Андрія Ігоровича Хопти, який, будучи вірним військовій присязі та своєму народу, віддав життя за Україну під час виконання бойового завдання. Його мужність, відданість та жертовність назавжди залишаться в нашій пам'яті. Це непоправна втрата для всього району та України. Схиляємо голови перед світлою пам'яттю захисника. Вічна слава та шана герою. Ізмаїл попрощався із загиблим героєм, інспектором прикордонної служби другої категорії зенітно-артилерійської групи зенітно-ракетного відділення, старшим сержантом Богданом Терзі, який віддав своє життя за свободу та незалежність України. Подробиці дивіться далі.
Ізмаїл попрощався із загиблим героєм, інспектором прикордонної служби другої категорії зенітно-артилерійської групи зенітно-ракетного відділення старшим сержантом Богданом Терзі, який віддав своє життя за свободу та незалежність України. Провести в останню путь загиблого захисника України прийшли рідні, близькі, представники міської влади, колеги, волонтери та місцеві жителі. Після відспівування героя провезли траурним кортежем містом.
Богдан Дмитрович народився в місті Ізмаїл, навчався у 10-й школі, потім продовжив освіту у технікумі економіки та права за спеціальністю комп'ютерні науки. Захоплювався комп'ютерними технологіями, писав програми, цікавився 3D-моделюванням. Після завершення навчання деякий час працював, потім підписав свій перший контракт із Ізмаїльським прикордонним загоном. Початок повномасштабного воєнного вторгнення Росії в Україну зустрів у Херсоні, перебував на передовій, проявляючи мужність, відвагу та самовідданість у боротьбі проти російських окупантів. Він був надійним побратимом, готовим до будь-яких випробувань заради мирного майбутнього нашої країни. Богдан Терзі загинув у лютому в Сумській області під час виконання бойових завдань. Попри юний вік, він встиг залишити слід у серцях рідних, побратимів та усіх, хто його знав. У нього залишилася кохана дівчина, яка чекала на нього, та мрія про майбутню власну сім'ю. Інспектора прикордонної служби другої категорії зенітно-артилерійської групи зенітно-ракетного відділення старшого сержанта Богдана Дмитровича Терзі було поховано на Алеї Слави Нового цвинтаря.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Герої не вмирають, вони вічно живуть у серці кожного українця. Вічна слава і вічна пам'ять Герою України. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
Урочисті заходи з нагоди Дня Незалежності в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті об'єднали представників влади, наукової спільноти та військових. Пролунали теплі вітання, слова вдячності захисникам і заклики до єдності, а завершив святковий день яскравий концерт обласного центру національних культур. Дивіться далі. 22 серпня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулися святкові заходи з нагоди Дня Незалежності України. З вітальним словом до присутніх звернувся заступник Ізмаїльського міського голови Сергій Лузанов. Він подякував українським військовим за мужність та героїзм, побажав громаді мирного неба, злагоди та нових звершень заради процвітання України.
Перш за все, хочеться сказати слова вдячності Силам оборони України за все, що вони роблять сьогодні для того, щоб держава існувала, для того, щоб всі ми з вами мали можливість зустрітися за таких навіть складних обставин. Незалежність – це те, що виборюється. Незалежність – це те, задля чого поколіннями Гинули наші герої і продовжують гинути сьогодні, тому що головне, чого не можуть пережити наші північні сусіди, це те, що ми маємо власну думку, що ми маємо власну мову, що ми маємо власну державу і намагаємось зберегти її надалі. Всіх нас із цим святом, яке сьогодні в дуже складних умовах, але залишається головним державним святом. Слава Україні!
Свої привітання висловила і керівник апарату Ізмаїльської райдержадміністрації Світлана Тіткова. У своєму виступі вона підкреслила символічність цього свята, яке є втіленням національної гідності, волі, сили, незламності та гордості українського народу. Вона також нагадала про важливість згадки героїв-захисників, завдяки яким ми маємо змогу жити у вільній та незалежній країні.
24 серпня ми святкуємо день, який символізує волю, національну гідність, незалежність та гордість. Це не просто дата у календарі, а нагадування про силу нашого народу, його незалежність і гідність. Це момент для гордості, для згадки про героїв, наших захисників, які дають нам можливість жити у незалежній країні.
Від імені голови Ізмаїльської районної державної адміністрації Радіона Абашева були передані щирі побажання миру, сили духу, єдності та процвітання українському народу.
Від імені голови, начальника Ізмаїльської районної державної військової адміністрації Родіона Анатолійовича Абашева я хочу побажати єдності українському народу, адже в спільній підтримці один одного можливо подолати всі перепони. Нехай кожен день дарує нові приводи пишатися тим, що ми – це частина України, незламної, незалежної та процвітаючої. І хай все буде Україна! Слава Україні!
До глибоких роздумів про історичне значення незалежності України закликав кандидат історичних наук, доцент кафедри історії та методики її навчання Іван Татаринов. У своїй промові він підкреслив, що українці – нація з унікальною історією боротьби за свободу. І сьогодні надзвичайно важливо зберігати цю пам'ять та передавати її молоді.
Мало таких націй у світі, які так довго боролися для того, щоб здобути цю незалежність. Сторіччями українці проливали кров за те, щоб жити по своєму порядку, щоб розмовляти своєю мовою і врядувати у себе на своїй землі.
За це боролися герої Крут, за це боролися герої Української повстанської армії, за це боролися дисиденти і за це борються сьогодні Збройні Сили України. День Незалежності – це не просто дата, це подія, яка об'єднує всіх нас навколо однієї ідеї – жити в мирі, жити в своєму краю за своїми правилами. Для того, щоб це відбулося, потрібно дуже і дуже багато роботи. Треба виховувати молодь, треба підтримувати наше старше покоління, треба підтримувати тих, хто захищає Україну, тих, хто навчає наших здобувачів, студентів, школярів. Все це дуже непроста робота, і всі ми кожен день на своєму місці її виконуємо.
Під час урочистостей відзначили й тих, хто сьогодні стоїть на захисті нашої держави. Військовослужбовцям були вручені подяки та почесні грамоти за мужність, патріотизм та внесок у збереження незалежності України. Завершились урочистості яскравим концертом, який подарував присутнім обласний центр національних культур.
І буде мир! Гей! Свято! Вся земля скатертиною розцвіте.
Атмосфера свята об'єднала всіх учасників навколо спільних цінностей та любові до рідної України. Лілія Кострова, Христина Лангольф для програми новин. Кожен дитячий підпис на стязі як оберіг для бійців. У межах всеукраїнської акції «Подорожуй Україною із СОБом» діти з різних регіонів залишили слова підтримки на великому прапорі України. Кожен підпис став символом вдячності та віри в перемогу. У Білій Церкві стяг урочисто передали воїну штурмової бригади Нацполіції «Лють».
Для бійців він став нагадуванням, що навіть наймолодші українці вірять у них і підтримують. Діти також оглянули техніку і спорядження, прокаталися на броньовику, побачили бойовий дрон «Вампір», пройшли міні-курси домедичної допомоги та поспілкувалися з воїнами. Такі зустрічі дарують дітям знання і натхнення, а захисникам ще одну причину тримати стрій. Прапор із підписами став частиною історії бригади «Лють» і символом єдності України. На Ізмаїльському центральному ринку сезон овочів у розпалі. Попри активну торгівлю, ціни на деякі продукти зросли. Які саме овочі подорожчали, скільки коштує борщовий набір цього року та чого чекати восени, дивіться далі. На Ізмаїльському центральному ринку розпал овочевого сезону. Та замість традиційного зниження цін нова хвиля здорожчання. Більшість покупців помічають, навіть звичайний набір для борщу нині обходиться значно дорожче, ніж торік. Найбільше в ціні додали гриби. Вони тепер коштують 110 гривень за кілограм, а часник аж 150 гривень. Пекінська капуста 80 гривень за кіло. Орієнтовні ціни на сезонні овочі нині такі. Помідори від 40 до 60 гривень, огірки 35 гривень, кабачки 40 гривень. Перець від 40 до 70 гривень, кукурудза 20-25 гривень за качан, лук 20 гривень, буряк 25, морква 30.
Продаем перчик, помидорки. У нас очень все вкусное. Приходите к нам. Все домашнее, вкусное, без химии. Милости просим. Перчик у нас 30, помидорчик 30, огурчик 30 и распродажа. <laughs> Все для вас. Приходите.
Ціни на картоплю знизилися. Нині її можна купити по 30 гривень за кілограм. Більшість продавців пояснюють, на ціну впливають не лише погодні умови, а й вартість пального, добрив та логістика, яка ускладнена через війну. У Міністерстві аграрної політики зазначають, ціни можуть рости й надалі, особливо восени. Причини – інфляція, спека, складнощі з постачанням і світовою економікою. Лілія Кострова, Христина Лангольф для програми новин. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 15 копійок, продати за 41 гривню 68 копійок, євро купівля 48 гривень 7 копійок, продаж 48 гривень 72 копійки. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу 27 серпня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 12-14 градусів тепла, вдень 29-31 градусів з позначкою плюс. В Одесі також мінлива хмарність. Вітер північний 1,5 метр на секунду. Температура повітря вночі 16-18 градусів тепла, вдень 25 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі та у соціальних мережах Facebook та Instagram. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.